Чому гріх завжди такий привабливий? Чому нас так тягне до того, що ми знаємо, що погане? І що про це каже Біблія? У цьому відео розберемо природу гріха і його підступність. Христос воскрес, друзі! Що таке гріх? У Біблії гріх описується як порушення Божого закону, відхід від його волі. У першій книзі Святого Письма, книзі Буття, бачимо, як Єва і Адам спокусилися на плід, бо він, як написано, приємний для очей. Це показує, що гріх завжди маскується під щось добре і привабливе. Чому гріх такий привабливий? Гріх обіцяє миттєве задоволення, обманливе щастя. Він апелює до наших бажань: багатство, влада, задоволення. Апостол Павло каже, бо плоть бажає противного духові. Гріх грає на наших слабкостях, гріх як обман. Сатана обдурює Єву, кажучи, не помрете. Він показує лише обгортку, але приховує смертельні наслідки. Гріх – це як яскрава цукерка, наповнена отрутою. Чому ми піддаємося? Через нашу людську слабкість і спотворене бажання бути як боги. Ми часто забуваємо про справжню радість, яку дає життя з Богом, і женемося за тимчасовим задоволенням. Що каже Біблія про протистояння гріху? Каже, стережіться, не дайте себе звести, підкоріться Богові, противтеся дияволові. Бог дає нам благодать, щоб перемогти спокусу, але ми повинні бути пильними. Гріх привабливий, бо обіцяє те, що не може дати. Він заманює, але потім руйнує. Біблія показує, що справжня свобода і щастя можливі лише в Бозі, який дає силу протистояти злу. Не бійтеся визнати свою слабкість перед Богом. Це перший крок до перемоги над гріхом. Любов і благодать Божа завжди більше за будь-які спокуси. З Богом ми здатні розрізнати справжнє добро від обману. Друзі, а що вас сьогодні спокушає? Чи готові ви протистояти привабливості гріха і обрати шлях правди? Подумайте, чи варто міняти вічну радість на тимчасову примару?